Часто у своїй роботі бачу одну дуже знайому багатьом картину. Людина розумна, уважна до себе, читає, слухає, дивиться корисні відео, багато знає про психологію, але всередині все одно ніби чогось бракує. Немає внутрішнього спокою, задоволення, відчуття опори. Є бажання щось змінити, вирівняти своє життя, але воно або не змінюється, або змінюється лише частково. І тоді виникає запитання, чому так? Дуже часто причина не така проста, як здається. Вона глибока і, мабуть, одна з ключових. Немає емоційної близькості до себе, або, іншими словами, немає контакту із собою. Що означає бути в контакті із собою? Чому саме емоційна близькість до себе є основою нашого емоційного комфорту, зрілих стосунків та загального благополуччя? І головне, як можна поступово навчитися бути з собою в тих місцях, де ми колись перестали себе чути? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Що таке емоційна близькість до себе? Це процес присутності з собою в моменті. Це той внутрішній простір, де ми дозволяємо собі відчувати будь-які емоції, почуття та усвідомлювати їх. По суті, це і є контакт із собою, здатність відчувати, розуміти себе, свої думки, потреби, помічати свої внутрішні сигнали, реагувати на них і бути присутнім в тому, що з нами відбувається саме зараз. Так ми можемо залишатися цілісними, контактувати з усіма сторонами власного «я», як і добрими, так і недосконалими, враховувати і те, що нам дано природою, і те, що ми вже встигли розвинути в собі. І це допомагає нам відчувати опору всередині себе, витримувати нестабільність, невідомість, керувати свої станами, а не діяти під впливом емоцій. По суті, легше справлятися із викликами у нашому житті. Якщо немає близькості з собою, немає повного розуміння себе, тоді нам важко бути у глибокому контакті з іншою людиною. Важко зрозуміти та відчути її, по-справжньому наблизитися до неї. Спочатку нам важливо бути зі своїми почуттями, реакціями, суперечностями, а вже потім пускати інших у цей простір. При цьому дозволяти їм приходити зі своїми емоціями та своєю правдою і водночас мати змогу чути, розуміти і витримувати те, що вони нам приносять. А коли ми не в контакті із собою, уникаємо, відкидаємо ті частини себе, з якими нам не просто зустрітися, так само ми робимо і з іншими. І це робить стосунки поверхневими. Багато з нас із раннього дитинства, а ще до того, як ми могли щось аналізувати чи вирішувати самі, вчилися поводитися так, щоб створити про себе певний образ. Образ, який допомагав вижити, пристосуватися, бути прийнятим, тому що деякі частини нас, наші природні прояви, тоді могли здаватися небезпечними, такими, що можуть відштовхнути інших, позбавити нас близькості, любові чи турботи. І цей ранній досвід ми часто несвідомо переносимо у доросле життя.
Ми реагуємо на ситуації так, як колись навчилися, ніби автоматично повторюючи знайомі способи бути, але той образ, який ми сформували в дитинстві, зазвичай не передає всього, що ми насправді думаємо, відчуваємо і ким ми є в глибині. Це лише частина нас, а не повна правда про нашу внутрішню реальність. Є речі, які ми знаємо про себе, як про об'єктивні, видимі факти. Це такий собі інформаційний рівень самопізнання. Ми знаємо, скільки нам років, де ми живемо, хто поруч із нами, знаємо, яка у нас робота, хобі, у якій спільноті ми перебуваємо, які ролі виконуємо. Це те, що легко описати словами і підтвердити спостереженням, і це частина правди про нас. Але є й інший, глибший вимір, особистісний рівень. І коли ми знаємо себе там, нам набагато легше і комфортніше в різних сферах життя. Це той внутрішній простір, де живуть наші уявлення про себе, історії нашого я, нашого его. Там зберігається те, як ми думаємо про себе, чи я достатньо хороша, цікава, здібна, чи навпаки. Туди входить і те, що нам подобається в людях. А що ні, у кожного з нас є свої маркери, за якими ми визначаємо себе. Але проблема в тому, що частина цих уявлень про себе залишається неусвідомленою і часто вони не співпадають із реальністю. Проте все одно впливають на нас, заважають почуватися добре в роботі, в стосунках і в багатьох інших моментах нашого життя. І саме тому емоційна близькість із собою така важлива. Вона дозволяє пізнати себе глибше, побачити приховані внутрішні історії про себе та поступово зібрати різні частини свого «я» в одне ціле. І це є шлях до справжнього глибокого контакту з власним «я». І як стати емоційно близьким до себе, розкажу далі, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Основний спосіб, який допомагає побудувати глибокий контакт із собою, пізнати різні частини свого «я», це бути присутнім собою в моменті та розвивати постійне усвідомлення того, що зараз відбувається. І перше, що ми маємо робити, це запитувати себе, особливо, коли нам непросто. Що зараз зі мною відбувається, що я відчуваю, чому я так реагую чи дію, що за цим приховується, чого я не розумію в цій ситуації. Чи можу я залишитися з цим почуттям, навіть якщо воно мені не подобається або суперечить тому, як я звикла про себе думати. Наприклад, я вважаю себе спокійною людиною, але раптом відчуваю гнів або розчарування. І замість того, щоб чесно побути з цими емоціями, мені хочеться їх відкинути. Ні, це не про мене, я не така, я не можу сердитися, бо я спокійна.
І тут стає складно, адже наші реальні почуття не вписуються у нашу внутрішню картину про себе. І тоді ми робимо певні речі, переконуємо себе, що цього насправді немає, або намагаємося швидко змінити зовнішню ситуацію, щоб не відчувати внутрішній дискомфорт. У такі моменти ми втрачаємо дуже багато важливої інформації про себе. А справжнє пізнання себе завжди починається з уміння побачити те, що хочеться швидко відкинути чи приховати. Наступне, що нам важливо, то це пам'ятати, що будь-яка наша думка про себе – це тільки наше бачення, а не абсолютна правда. І нам потрібно не лише шукати підтвердження своїм переконанням, але ще й перевіряти їх. А чи завжди це правда? А чи не бувають ситуації, де я поводжуся по-іншому? Що підтверджує моє переконання, а що навпаки ставить його під сумнів? Наприклад, я можу бути спокійною людиною, але є моменти, коли важливіше бути твердою і навіть наполегливою. Є речі, які мені можуть не подобатися, не підходити, і я можу відчувати злість чи розчарування. Або я можу бути відкритою до нового, хотіти змін, але інколи закриваюся і не хочу дізнаватися щось більше, бо це мене лякає. Я можу вважати себе невпевненою людиною, але водночас у певних ситуаціях проявляти рішучість і можу легко прийняти важливі рішення, просто цього не помічаю. Чим більше ми цікавимося тим, що з нами відбувається в моменті, тим краще починаємо розуміти себе і тим чіткіше бачимо, де це про нас, а де ні. Насправді це не просто зробити, набагато легше сказати, тому що коли наші реальні відчуття суперечать тій історії, яку ми маємо про себе чи про ситуацію, більшість із нас реагує автоматично. Ми навіть не встигаємо задуматися, що насправді відбувається. Так ми захищаємо себе, щоб не стикатися з реальними і часто непростими переживаннями, які суперечать нашій внутрішній картині про себе. Та річ у тому, що саме в такі моменти, навіть коли нам неприємно чи незручно, ми можемо побачити свої почуття не як загрозу, а як важливу інформацію про себе. Тому нам важливо бачити ситуацію, як є, і дозволити собі відчувати свій досвід таким, яким він є. І коли мова йде про розуміння себе, потрібно пам'ятати, якщо в голові з'являється думка, у яку ми віримо одразу, варто перевірити її, пошукати, чи справді все так, як нам здається, і чи немає фактів, які говорять зовсім інше. Так ми залишаємося чесними із собою, ми не просто підтверджуємо свою точку зору, ми розглядаємо і ті аргументи, які можуть свідчити, що вона може бути неточною. Справжній контакт із собою – це про те, щоб поступово зменшити свій опір власним переживанням та навчитись не тікати від себе, щоб помічати ті внутрішні місця, де ми роками ховали свої почуття, думки, з якими було важко зустрітися.
Тобто вчитись відкривати ці приховані куточки, де спрацьовують наші психологічні захисти. А для цього треба чесно подивитися на те, як саме ми уникаємо своїх почуттів і чому нам буває так складно з ними бути. Куди ми тікаємо, коли з'являється емоція, яку ми не хочемо відчувати, які думки чи дії вмикаються автоматично, щоб цього не торкатися. Де всередині ми ховаємо те, що боляче відчувати, щоб цього не побачили інші, і насамперед ми самі. Тому далі, що варто робити, це навчитись помічати моменти, коли ми раптом відчуваємо сильне бажання терміново змінити свій стан і придивитися, а що саме ми звикли робити в такі моменти. Є ситуації, коли піднімаються сильні емоції, але нам дуже не хочеться їх відчути. І тут кожен має із нас свої швидкі способи, щоб позбутися цього відчуття. Хтось намагається від нього відмежуватися, хтось вдається до випивки, переїдання або якоїсь компульсивної поведінки, яка швидко змінює фізичний стан. Комусь потрібно відразу поділитися своїми переживаннями, щоб інший швидко заспокоївся. Це та сама внутрішня логіка: я не хочу відчувати те, що я відчуваю, я хочу заглушити, щоб якось це витримати. А хтось намагається змінити зовнішню ситуацію, щоб не стикатися з неприємними емоціями, які вона викликає. Ну ось, наприклад, партнер говорить коротко, не так зацікавлено чи трохи відсторонено, і ми можемо різко зреагувати, бо відчули відторгнення. Почати тиснути, вимагати пояснень або ображатися замість того, щоб зупинитися і зрозуміти, що зараз відбувається всередині нас, з якими почуттями мені складно зустрітися, і чи справді моє уявлення про ситуацію вірне. Можливо, партнер просто втомився або заглиблений у свої думки і зовсім не хотів створити нам дискомфорт. Але ми реагуємо так, наче це було зроблено навмисно. І тоді намагаємося змінити поведінку партнера, щоб самим почуватися краще і уникнути неприємних емоцій. Нам важливо залишатися в моменті, помічати, коли в нас виникає бажання щось терміново змінити, коли ми хочемо втекти від того, що відчуваємо. І особливо звертати увагу на те почуття, яке повторюється знову і знову. І чим більше ми залишаємося в контакті з собою, тим краще бачимо, що існують певні патерни поведінки, які допомагають нам відключитися від тих почуттів, з якими нам складно бути. Це може бути гнів, горе, страх відторгнення, сором чи заздрість, а можливо занепокоєння або приниження.
І ми не хочемо переживати ці емоції, тому що це дійсно для нас складно. Не хочемо дивитися, куди йдемо, щоб від них утекти. Іноді ми навіть звертаємося до маніпуляцій, знецінюючи чи ігноруючи іншого, тільки щоб цього не відчувати, як ніби захистити себе від світу. І ось це буде заважати нам будувати справжні глибокі стосунки, буде заважати нам змінюватися і в тому числі почуватися добре. Тому важливо побачити, що ми робимо, як ми це робимо, щоб сховати ці почуття всередині. І це не про те, що коли ми знаходимо свої механізми подолання важких емоцій, то ми погані. Ні. Це про те, щоб перестати грати в ці ігри і чесно подивитися на те, що відбувається всередині нас. Знайти ті частини себе, які ми приховуємо від інших і насамперед від себе. Подивитися, наскільки вони правдиві і де саме ми їх проєктуємо на інших. Проекція – це тоді, коли ми не приймаємо щось у собі, але нам здається, що це є в інших. Наприклад, я можу засуджувати себе за помилку, але мені страшно, що інша людина теж засудить мене. І замість того, щоб побути зі своїми непростими почуттями і побачити, що це не абсолютна правда, що це я сама так суворо оцінюю себе, я можу сердитися, віддалятися від людей чи уникати розвитку. Або я відчуваю заздрість, але проєктую її назовні. І тоді мені здається, що всі заздрять мені, і це теж може віддаляти мене від людей, тримати у постійній настороженості, як ніби потрібно постійно себе захищати, навіть там, де загрози немає. І замість того, щоб відкидати ці частинки себе, варто спробувати підтримати їх, дозволити їм бути, подивитися, що я роблю, щоб їх приховати, як саме реагую, як справляюся з емоціями, це здоровий спосіб чи, можливо, вже ні. Наприклад, я бачу, що я реагую різко, можу наговорити багато неприємних речей, про які потім шкодую, і в результаті це тільки мене віддаляє від інших. Або я можу помічати, що я переїдаю, замикаюся чи ховаюся від світу, коли у мене виникають непрості почуття, чи роблю якісь імпульсивні дії, тільки щоб не відчувати те, що піднімається всередині. І замість того, щоб сварити чи засуджувати себе, варто запитати, що я зараз відчуваю, чому я це відчуваю, які доводи підтверджують, а які спростовують моє уявлення про ситуацію або про себе, що я намагаюся отримати, приховати чи компенсувати такою поведінкою. І що я могла б зробити наступного разу замість того, щоб різко реагувати, заїдати чи ховатися від інших. І навіть якщо відповіді суперечать тій історії, яку ми звикли про себе знати, або тому образу, хто ми є, який намагаємося постійно підтверджувати, все ж таки варто Залишитися допитливим до себе, бо саме це і формує більш стабільний, зрілий контакт із собою. Чим більше ми будемо усвідомлено придивлятися до цієї проблеми, тим більше рішень буде з'являтися. Вони допоможуть виходити з важких станів більш конструктивно і здорово. Більше того, коли ми починаємо бачити не тільки те, що підтверджує наше сприйняття ситуацій, а й те, що його спростовує, складні переживання поступово зменшуються. Приходить усвідомлення, що певні наші страхи перебільшені, і тоді нам уже не потрібно захищатися там, де цього не вимагає реальність. І це призводить до стану, де можна функціонувати краще, здоровіше, м'якше і психічно благополучніше. Навіть якщо ми не почуваємося чудово весь час, у нас все одно з'являється більше внутрішньої опори, енергії і стабільності. Важливо навчитися заходити в ті внутрішні місця, від яких ми раніше тікали, коли ми можемо подивитися на те, що колись лякало чи боліло, і прожити це без втечі в нездорові способи. Ми дозволяємо собі відчувати різні емоції, вчимося бути з ними. І тоді у нас відкриваються нові можливості, нам стає легше витримувати життєві виклики, бо ми знаємо, що здатні підтримати себе. Ми краще розуміємо, хто ми є, чого насправді хочемо, що можемо дати світу і як впливаємо на інших. Чіткіше бачимо свої межі і починаємо розрізняти, де є реальна ситуація, а де її викривлене сприйняття. Внутрішні конфлікти зменшуються, і життя стає легшим, приємнішим і цікавішим. І навіть коли трапляється щось неприємне, це вже не виглядає як катастрофа. Так само, якщо ми даємо собі місце для всього, що у нас є, нам стає легше приймати інших людей. Ми вже не боїмося, що хтось щось подумає про нас або побачить те, що викликає сором, тому що знаємо, як бути з цими почуттями. Наші захисти слабшають, і нам більше не потрібно постійно контролювати всіх і все навколо. Ми стаємо відкритішими в стосунках, особливо з близькими людьми, а саме така відкритість і створює глибокі зв'язки, ті, які нам так потрібні. Люди можуть давати нам нові ідеї, енергію, підтримку, вони допомагають побачити те, чого ми самі про себе не помічаємо. І ми теж можемо бути для них таким ресурсом. А коли ми уникаємо людей чи ситуації, які можуть показати наші вразливі місця, ми втрачаємо багато можливостей. По суті, відрізаємо себе від власної внутрішньої сили та від розуміння того, що нам насправді потрібно, чого ми насправді хочемо. Звісно, процес пізнання себе, своїх переконань, реакцій, стратегій і звичних способів поводитися у складних переживаннях глибокий і поступовий. Це потребує часу, регулярності, підтримки, витримки. І швидко це не робиться. І, мабуть, ми завжди будемо в цьому процесі, бо світ постійно змінюється, з'являється щось нове, і ми змінюємося разом із ним. Але часто нам важко побачити деякі речі про себе, усвідомити та прийняти ті частини, які ми довго приховували чи відкидали, не тому, що ми не хочемо, а тому, що так працюють наші захисти. І саме тут може допомогти психотерапія. Завдяки знанням психологам, його досвіду, уважності та емпатії цей процес стає значно м'якшим і безпечнішим. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!